І всім привіт! Сьогодні ми грати Roblox Blox Fruit. І сьогодні буде гайд, як попасти в друге море Blox Fruit. Так вийшло таке странне, що я забув записати гайд. І я вже навіть записав гайд, як отримати всі пушки в другому морі. Ну, такі от пирожочки, що я забув. <laughs> Ну, що зробити? Нічого страшного. Все одно я це запишу. І це точно вже останній гайд на перше море. Надіюсь. Надіюся, щоб останній. Ну, добре, погнали. Так, перше, для того, щоб попасти в друге море, вам треба 700 левел. Без 700 левела можете навіть не пробувати щось робити. На 700 левелі ви будете знаходитися на цьому острові Фонтанчик. І той во. Ну і ви маєте 700 левел апнути, і що вам треба робити після того, як ви вже його апнете. Так, я, звичайно, вже забув, бо я то робив десь півроку назад, но приблизно пам'ятаю. Так, йдемо на тюрму. Ну, приблизно, ну, та. Коротше, приблизно доволі дуже ізічний квест, так що у вас ним проблем не має бути, по факту. Так що, ну, не думаю, що у вас якісь проблеми з ним буде. Досить легенький квест. І я думаю, що ви справитесь. Хоча приблизно бос буде тяжкий. Та, треба буде кікнути боса. Так, йдете на тюрму. І тут і буде така чубріна, коротше, стояти. Вот, чубріна. Якщо ви апнули вже 700 левел, то вона з вами вже буде говорити. Якщо ні, то вона з вами не буде говорити. Так, говоримо з нею. Так, що там пише? Ух, interesting the things one is the second sea. Що, коротше, я не знаю, що воно там сказало, воно, допустим. Щось, коротше, він щось вам там наговорить, наговорить. Чекай, він мені ключ дав? А. Він мені вже ключа не дав, тому що я вже прийшов в друге море. Ну він вам по факту має дати ключ. Я не знаю, я щось не пам'ятаю, чи він давав ключ чи ні, чи він просто відкрив ту дверку. Ну, неважно, коротше, чи він вам дав чи ні. Ідете на. Вон, коротше, тюрма. А ви йдете на. Як то? На Сніжний острів. Йдете на Сніжний острів, і там ви маєте кікнути Босецького. До речі, я його бачу навіть через інстинкт. Айс Адмірал. Бачите? Вон, Айс Адмірал. В кого я попав?
<laughs> Так, коротше, вон Айс Адмірал. Во. Бачите, через сінсік. Давайте я зараз попробую тепнутися туди. Що в мене вийде? О, в мене вийшло. Коротше, ви ключиком маєте відкрити оцю дверку. Так що і оцей во Босецький, ви маєте його кікнути. Чекай, я його можу бити. А він мене ж може бити, правильно? А я його не можу бити. Де логіка? Коротше, ви його маєте кікнути. Бос буде не із простих. Хоча я його кікну з першого разу. <laughs> Ну, коротше, будете знати, що він не самий легкий бос, ну і не самий тяжкий бос. Приблизно на 700 левел. У нього ж 700 левел, правильно? 700. Ну, коротше, такий во Босецький. Коротше, кікайте Босецького і йдете і валите на Мідлтаун. Коротше, от наш бос. І нам треба. І, коротше, кікайте його і йдете на Мідлтаун. Мідлтаун то такий городочок. Коротше, йдете на Мідлтаун. Ну, кому більше ясніше, то на джунглі. Йдете на джунглі, а там вже близько Мідлтаун. Кому більше, ну, більш-менш понятніше, що джунглі, то більш-менш вже всі більш-менш будуть орієнтуватися. Коротше, бачите, вон джунглі, вон джунглі. Ну і вон Мідлтаун. Прям дуже рядом. Можете ще орієнтуватися від цього бортика. Я іменно по ньому орієнтуюся. Ну, якщо у вас, допустим, мапа не грузить. Так. Так, йдете на Мідлтаун і коротше, в той. І йдете от сюди. А які проблеми? А нема проблем. Так, показую приблизно, де та чубріна знаходиться. Так, вон тут і спаун пили, тут і продавець пушок. Коротше, оце фонтанчик такий. І від того фонтанчика йдеш ти, допустим, направо або наліво, йдете сюди до жовтого домика. Тут і приблизно є, тут і один домик жовтий. Та, тут і один домик жовтий. Йдете до жовтого домика, і вон чубрік, який тебе тепає в друге море. Ну, отакі от пирожочки, що сказати. І заходимо в друге море. Як бачите, все успішно, все чики-пуки, і ніяких проблем нема. Квест доволі легкий і доволі ізішний. Так що проблема вам з тим не має бути. Надіюсь, вам це відео було корисним. Всім дякую за перегляд. Лайкосик, на каносик за старання і всім па-па-па.